Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні трішечки зайшла я в часник, забула за нього вже. Зайшла подивитися, як в нього справи, і побачила ось це. Лишала я стрілки, щоб в мене виросла повітряна бульбочка, але подивіться, чомусь він вже падає, жовтіє, а стрілочка ще не відкривається. А точніше, відкрилися ще не всі. Подивіться, які повітряні бульбочки крупні. Це ось той мій ранній а, крупний часник. І деякі часничини є ось такі, які вже попадали. І я боюся, що якщо я їх не викопаю зараз, то я їх вже потім не знайду. Тому а, зараз викопаю вибірково лише ті, які попадали, ті, які зі стрілками, поки що лишу. Ось, а ось такі е, викопаю. І покажу вже вам, як процес. Не буду викопки вам показувати, я думаю, що це звичайний процес. Вже покажу, що я тут накопала. І так само я хочу викопати ще і ярий часник. Зараз покажу. Ось тут у мене так само в зарослях і ярий часник. Він, як бачите, без стрілки, але вже абсолютно пожовтів. І ось тут при, при самій землі вже встало много таке м'якеньке, тобто він уже до нього не надходить ніяка поживність з землі. Є ось такий, який де стрілку я ламала, я його копати не буду. Поки що викопаю лише той, який ось такий, без стрілки. Тому що він, бачите, в мене ярий і, і не ярий, весь переплутаний. Тому, щоб їх розділити зараз. Викопаю весь ярий, а інший лишу. І покажу вам також, який він. До речі, якщо я не помиляюся, він досить непоганий, тому що я саджала дуже поганий посадковий в мене був, а ось виріс, наче непоганий. Викопаю і вам покажу все. Промайнула хвилька і все викопала. Викопала абсолютно весь е, ярий часник. Ну, так, не можу сказати, що він дуже гарний, але, в принципі, і не такий вже й поганий. Подивіться, голівки, в принципі, такі, бачите, досить. Але що мені не подобається, це те, що він має дуже багато зубків. Все ж таки зручніше, коли їх менше, але вони більші. Ну, нічого. Кращий, звісно, що буде в мене йти на посадку. Наступний рік такий буде природний відбір кращого посадкового матеріалу, а весь інший піде в консервацію або в їжу. Якщо буде дуже дрібний зубок, я його, коли квашу томати, огірки, я кладу прямо зі скоринкою, не чищу. Ну, звісно, що від землі відчищаю, а самі зубки не відчищаю. Розрізаю їх просто навпіл і все.
Тому піде, можливо, і так. Це ярий часник. І ось цей мій а, надранній, дуже крупний. Викопала лише ті, які без стрілки, і ті, які, бачите, вже сильно пожовкли. Всі інші, ось вони ще стоять, дозрівають. Ті лишилися тільки з шапинками, ті, які зі стрілками. Вони в мене стоять на дозріванні. Але голівки набагато більші, ніж у ярого, подивіться. І що я помітила з приводу часника. Ось я вам показувала цю, ну не проблему, а ось таку деформацію, можливо, цікавість, що в нього іноді стрілка не виходить зі стебла, але в стеблі починає розвиватися ось такі однозубки. І якщо в стеблі ось такі однозубки, то знизу завжди або два крупних зубки, як ось тут у нас тут два крупних зубка, або три крупних зубка. Тобто, якщо ми маємо ось такі стрілки, які не вийшли, то завжди буде щось не те знизу з зубком. Ось дивіться, ось такий, де зубок також не вийшов. Не зубок, а стрілка не вийшла. Ось тут крупні. І ось маємо знизу три крупні чесничини, три крупні зубочки. Тобто, в принципі, зубки дуже крупні. Мені це подобається. Так, ось такий. І голівки також є, дивіться. При тому, що це в мене не, най... не найкращі голівки, тому що я тут зламувала стрілки, стрілки я зламувала на найгіршому, найменшому часнику, який був на той момент. Тому, ну, ось таких не дуже багато, таких малесеньких, дрібнесеньких. То загалом, в принципі, він крупний достатньо. Ну, коли буду копати інший, звісно, що вам обов'язково покажу. До нових зустрічей!